Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні у мене спальня. Вона буде використана декоративної штукатурки "Лава". Тут стіни нерівні, так що лава підійде якнайкраще. І так, підготовка поверхні. Стіни хоч і не рівні, але трішки ми їх підшпаклювали, ось кути повирівнювали, царапини підмазували, перечистили і загрунтували ґрунтівкою акрилкий ґрунт для кращої адгезії. І зараз я буду наносити підкладку. Це інелатексна фарба. Вона буде наноситись в два шари. Інтервал висихання між шарами не менше дванадцяти годин. І на перший шар беремо, розводимо цією ж самою ґрунтівкою процентів на десять-п'ятнадцять. Колір майбутнього покриття по каталогу "Лава" п'ять тридцять сім. Отакий. Все. Використовуємо два валіка з великим ворсом до таким тринадцять шістнадцять, у мене шістнадцять, тому що стіни, ну, вони пласкі, але не рівні. Так що це для внутрішніх кутів, це для поверхні. Відкатали кути внутрішні. Отак з двох сторон відкатали. Тут будуть два шари, так що не намагайтеся за перший раз все зробити ідеально. Отак нанесли, потім відтягнули угол, щоб не було отам переходу. І більшим валіком потім зафарбовуємо всю поверхню стінки. Підкладка висохла, пройшло десь дванадцять годин. Я завжди даю для кожного слою дванадцять годин підсихання. І так, приступаємо до нанесення першого шару декоративної штукатурки "Лава". Це колір п'ять тридцять сім. Напомню. І так, на перший шар я взяв, розвів ґрунтівкою процентів на двадцять двадцять п'ять до такого стану. Потім валік, тут, мабуть, тринадцятий ворс. І просто-напросто фарбуємо стіни. Просто-напросто, без ніяких, тут нема ніяких мудростей. Наша задача просто зафарбувати фарбу. Вибачте за тавтологію.
І так, приступаємо до нанесення основного другого шара. Це шар, який буде, з якого ми формуємо малюнок. Отакою щіточкою, щіточкою мені вона подобається. Рухами хрест-навхрест, рівномірним шаром накладаємо матеріал на стіну. Переносимо його з відра на поверхню стіни. Далі пластикова кельма. Вона чистенька, протерта. Вимазуємо її декором, щоб вона не скользила. І починаючи з того місця, а в даному випадку у мене оце, я з нього починав, починаємо приминати малюнок. Це первинне приминання техніки Отточенто, вісімка. Ось ми крутимо уявну вісімку. Якщо у вас десь щось не подобається, чи якісь там моменти не профарбовані, то завжди можна додати. Ну, як в даному випадку, ось мені не подобається місцинка. І ось тут можна трішки додати. І ось о. Оп. Ну, якщо десь буде проглядатись перший слой матеріалу, як в даному випадку, то нічого страшного, в тому то це буде допоміжний ефект лави. Біля кутів отакими хвильками. І все, формуємо вісімку. Це перший раз приминаю. Приминань буде у мене близько п'яти. Це вже я набив таку техніку. Мені вона подобається. Замовники оплачують. Все. Крутим. І так, добавлю. У мене ця стінка вже зроблена, і я, щоб її не закаляти, проклеїв скотч. А цей H P X оцього кольору, бо оцей він липне тільки до краски. Чомусь від декоративки він відлипає. Це так, щоб ви розуміли. Тут в мене сформовано, я наніс нижню частинку і починаю формувати малюнок на ній. Все те саме. Сформувавши малюнок на свіжій ділянці, я повертаюсь на попередню і роблю приминання другий раз на ній. Приминаю і спущусь уже другим разом, ну, примну і те, що внизу зроблено. Потім хвилин п'ять перечекаю, зроблю третій раз приминання, а далі покажу, що в мене виходить. Так, проводимо демонтаж скотчу. Демонтуємо його. Потім кельму протер від рештки матеріалу. Я використовую пирскалочку, ледь її змочив, щоб вона була. І отакими рухами Від кутів роблю приглажування. Це в мене остаточне приминання. Я періодично пирскаю на кельму пшикалки, щоб була вона вологою, і приминаю матеріал. Це вже остаточне приглажування. І це малюнок вже буде жити постійно. Ну все, отак проходимо. Чекаємо висихання і похвалу замовників. Так, і от кімната в кольорі п'ять тридцять сім. Готовий результат. Стеля, до речі, тут теж в цьому кольорі. І акцентна стінка. три дев'ятнадцять номер. Отак виглядає лава. Гарне поєднання цих двох кольорів. Так що майте на увазі, стеля в цьому кольорі теж сюди вписалась. Ну так от, чому все в лаві? Тому що тут була дуже неякісна підготовка. Тут гіпсокартон покручений на рейку і його покрутило. Все ж можна, ми трохи змогли витягнути шпаклівкою, але не дуже воно виходить, тому що гіпсокартон продовжує крутитися. Ну, а лава це все нівелювала. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде Україна.